Перемовини між Росією і Україною ніби розпочалися після виборів президента. Всі кажуть про те, що скоро все урегулюється і знайдуться компроміси. Та ситуація на сході нашої держави тільки погіршується. Розбрат, який триває вже не один місяць, не може примирити людей. Все зайшло занадто далеко, щоб враз зупинитись через якусь туманну домовленість між президентами. Кількість бойовиків, сутичок і жертв зростає. В Сніжному, Дмитровці та Амвросіївці не змовкає стрільба. Наші солдати виконують свій обов'язок захищати батьківщину. А вдома кожного із них хтось чекає, хвилюється і з острахом вмикає телевізор. Зібрались ми, щоб поспілкуватися з сім'ями хлопців наших лубенських, яких служать на сході нашої країни.
С- е, с- Мій син пішов добровольно туди. Захотів м, піти, тому що він н- настоящий патріот своєї країни. У нього є сила волі, і він із дитинства любить Україну і вважає, що це його обов'язок защ- захищати свою батьківщину. Дуже вдячна його тренеру, який привив його, е, привив йому ці іменно качества. Тому що якби не Вадим Вадимович, я не знаю, зміг би він подолати оце все.
Олександра виховали патріотом, а мій чоловік, мабуть, родився патріотом. Він завжди, він завжди любив Україну, він завжди був, ну, от, дійсно патріотом. Я вважаю, що таких людей от зараз їх, їх мало.
Дуже мало.
Їх дуже мало, їх майже немає. Тому, тому що часто говорять, а навіщо мені потрібно йти в ту армію? Що батьківщина зробила для мене?
Мгм. Мгм.
Вони, мабуть, вважають, що батьківщина – це президент, прем'єр-міністр. А насправді батьківщина – це будинок, де ти живеш, твоя сім'я, твої діти. В першу чергу треба захищати їх, я так вважаю. От якщо будуть люди розуміти насправді, що таке батьківщина, тоді буде все гаразд.
Наскільки стало важче?
Важче. Наскільки фізично, ви знаєте, що українські жінки, вони насправді дуже сильні, вони дуже багато можуть зробити і морально важко. Важко весь час думаєш, як він там, що з ним, чи він не голодний, чи дощ йому через палатку на голову не капає. Оце дуже важко. І, звичайно, війна. Морально дуже важко.
Хлопці наші служать у двадцять п'ятій Дніпропетровській десантній бригаді і намагаються постійно підтримувати зв'язок з рідними.
Ми з ним спілкуємося по телефону, він мені іноді дзвонить, особливо, ну, це, да, іноді, да, дзвонить, вечором дзвонить.
Іноді.
Ну, я питаю його, як і там, і що. Він каже: мама, все вроді би спокійно. Він про це так мені дуже не розповідає, особливо.
І каже, що це воєнна тайна.
Він дзвонить дуже часто. Каже, все хорошо, ми побідимо. <laughs> Говорить, все гаразд.
Доки наші земляки перебувають на сході країни, їхні сім'ї потребують допомоги. Окрім підтримки друзів і знайомих, підтримка є і від міської влади.
Сказали, можуть виділити путівки на море в Одеську область. Ви знаєте, я... У мене такі дітки, які будуть проситися через два дня додому, особливо оцей. А Одеська область, ну чим я його заберу? Хіба самокатом?
Діти Віктора Сивухи та Олександра Клюшника сприймають своїх батьків як справжніх героїв, усвідомлюють, що Україну потрібно захищати і хочуть, щоб батьки скоріше повернулися.
Він захищає свою Україну. Він бажав мені щастя, здоров'я, щоб,
Слухалась мама.
да, щоб допомагала їй.
Не, братик
Пап, ми тебе всі любимо і хочемо, щоб ти вернувся скоріше.
скоріше, да.
Це істинні патріоти нашої держави. Це ті люди, які, не шкодуючи свого здоров'я, життя, пішли добровольцями захищати територію нашої держави. Я хотів би відзначити нашого козака Марченка Олександра, який після служби в Збройних силах України вступив до нашого козацтва, який неодноразово здавав добровільну кров для дітей, больних лейкемією, який неодноразово захищав наші інтереси, інтереси нашої держави. Після таких ситуацій, які склалися в Україні, ми підняли питання про охорону культурної спадщини рідний край. І на чолі із Лютим захищали і захищаємо на даний час церкви міста і району.
Захисники нашої батьківщини завжди були і залишаються прикладом для своїх друзів зі спортзалу, де вони займалися боксом.
Я знаю Марченка, тільки він почав сюди ходити вже давно, лет п'ять я його знаю. Він спочатку був такий не очень, а потім вирос, став настоящим бойцом. Ну, я горжусь, що я ходив з ним вместе в зал. Стрільченка я знаю з фріфайта, то що я теж туди ходив, і він до нас сюди приходив, він, ну, теж достойний чоловік.
Олександра Марченка я знаю ну, дуже давно, так само, як і Влада Стрільченка. Ці люди, вони дуже добрі, завжди допомагають, завжди підтримують. От. Я ними пишаюся, завжди за них хвилююся, піддержую їх завжди.
Олександр Марченко, Олександр Ключ, Стрільченко – це мої друзі, ми з ними тренуємося дуже давно. Я, це мої спаринг-партнери, я ними пишаюся. Ми вчора їздили в Мгарський монастир, ставили свічки за них, за здоров'я. Я ними пишаюсь, вони дуже Добрі люди і відважні дуже. Настоящі воїни.
Я желаю Саші удачі, щоб перемагав і був здоровий.
Олександру Марченку, Владу Стрільченку бажаю всього найкращого, щоб вони,
Це мої друзі.
щоб вони були здорові і щасливі, і щоб повернулися вже швидше.
Як я знаю Олександра Марченка, він нас хоч і ганяв по спортзалу, але все одно передаю йому привіт, щоб він був щасливий і здоровий.
Хотілося б ще до вище сказаного додати, що ми всі відчуваємо повагу і гордість за цих людей, оскільки вони, незважаючи на такий складний час, на небезпеку, вони, знаючи про наслідки перебування на кордоні України, захищаючи нашу країну, вони були готові до самопожертви і проявили цим справжній героїзм.
Можливо, нам, чоловікам, які залишились в Лубнах і не поїхали в гарячу точку, варто замислитись над тим, чим ми можемо допомогти своїй країні і своєму місту тут. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».